Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
О, ви знаєте, наконець-то ясна, світла, молода голова у вас. Приємно слухати.
А чому на кінець-то?
Ну, ви знаєте, коли, допустимо, виступає той же Чорновіл, якого, я думаю, що, мабуть, його бідний батько там на тому світі.
Шановні, ну давайте так, да, в кожного, як кажуть, своя доля, свій шлях широкий. Добре, комплімент пан Павло вже почув, тепер чи думка, чи запитання, прошу, будь ласка.
Ні, ви знаєте, і думку хочу вам сказати, що дійсно от молодий чоловік правильно каже, що, ви знаєте, з цієї влади, ну яка це була влада? Та одна й та сама колода, яка все время перекидається туди-сюди. Люди один одного сволочі, нікого там не вони нас не підтримують, один одного тягнуть за вуха, ні одна зараза не сіла. Тому цю
Шановні, ну сволочі, зараза, ну давайте трошечки ми якось будемо, бо ми зараз перейдемо до, знаєте, лексики, яка... Давайте там ця лексика, ну там це мається на увазі на Печерських пагорбах, отам хай ця лексика, да, вживається. Давайте ми будемо так толерантнішими в будь-якому випадку, хоча, ви праві. А, вправі ви, да. Отже, реагуйте, будь ласка.
Ну, звісно, що дякую за теплі слова і сподіваюся, що це свіже дихання і багато людей в Україні нарешті звернуть увагу не на мейнстрім політики, не на тих, хто постійно в телебаченні чи в інтернеті, в кого, давайте будемо чесними, є на це ресурси. А тих, кого ресурсів немає, проте є чисті наміри, світлі голови, де є команди, які ще не зганьблені корупцією та іншими неподобними речами. Хотів би ще такі речі зауважити і сказати. От ми дуже часто робимо, на жаль, через такі погані вирази щодо політиків, ми
Та це ще нормальні вирази, я вам скажу, знаєте.
їх, знаєте, ми з однієї сторони опускаємо цих політиків, з іншої сторони...
Я коли тут останню передачу буду на цьому телеканалі проводити, я дам тут волю максимальну. Скажу, от все, що думаєте, всі лексиці, в які ви хочете, так і говоріть. То я собі можу лише уявити, що тут скажуть про наших політиків.
Так, і люди кажуть на вулицях таке, що зрозуміло можна тільки пі, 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 пі.
Так, отож. Да?
Або, як кажуть наші можновладці, Би-пи-пи і всякі інші речі.
Ну, можливо, так.
Вголос. Проте, коли ми дуже часто це використовуємо, воно ж перестає їх чіпляти. Вони вже звикли, як Ляшко кричить, скотиняки, негідники.
Ну, можливо.
Ну, добре, да, там воно їздить собі на кортежі, живе на дорожезній дачі і так далі, і воно вже його не торкає, бо це стало якби заурядною річчю. Тому маємо дуже відповідально відноситися до своїх слів, в тому числі таких жорстких слів, бо вони мають бути в виключних випадках, і вони насправді мають показувати, що це є ще більше негідник, він заслуговує, щоб його таврувати так.
Угу, так. Жорстких, так.